Троє діток, а мама немає,
Двоє тут, один з батьком остався.
Як вона там? І гукала, дзвонила, ніхто не взивається.
Друзі, привіт! Ніч на 31 липня російські випускають по нас 300 дронів, випускають 8 ракет і активно при цьому застосовують нові, а точніше сказати, старі, але модернізовані типи шахедів. Реактивні. Я вам сьогодні розкажу все про них, що про них відомо, в чому небезпека і чому їх так складно збивати нашій ППО. Тому додивіться відео до кінця, будь ласка, поставте лайк йому і перешліть своїм друзям і знайомим, аби вони були в курсі і ходили в укриття. Нічого нового. Треба ховатися. Інакше смерть. Починаємо.
Солом'янський район, також руйнування будинку, прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло дві людини. Поряд будинки також вибиті вікна. Зараз розгорнуті штаби, надається допомога всім тим, хто постраждав. Ми бачимо всі будинки поряд, вибиті вікна, прохання звертатись до штабів і максимально по ускореному режиму ми будемо робити максимально швидко.
Отже, основна ціль масованого обстрілу, друзі, цієї ночі був Київ. Постраждала Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина і Київська область. Збито або подавлено ППО 291 ціль. Але наслідки атаки все одно дуже відчутні. Ось, наприклад, так виглядає будинок в Святошинському районі столиці, де був приліт, який зруйнував частину багатоповерхівки. Це був ракетний удар. Падіння ворожої ракети було прямим в районі п'ятого поверху. За словами керівника МВС Клименка, люди були в своїх ліжках, спали, хтось в коридорі сидів. Людей просто завалило бетонними плитами. А удар був такої сили, що деяких людей просто повикидало із власних квартир.
Тобто вибуховою хвилею людей викидало прямо з своїх квартир, саме з цього під'їзду. Це було 5 ранку, і люди ще відпочивали.
Під'їзд будинку, щоб ви розуміли, на 56 квартир, де стався удар. Він майже зруйнований. Офіційно підтверджено, що загиблими є щонайменше 6 осіб. Серед них шестирічний хлопчик, за життя якого лікарі у Києві боролися понад 2 години. Марно. У Святошинському районі загинули щонайменше 4 людини. Загалом серед постраждалих 9 дітей, і це найбільша кількість поранених дітей за одну ніч у Києві від початку повномасштабної війни. Аби жертв серед цивільних було більше, російські, ймовірно, застосували крилаті ракети «Іскандер-К» із касетною бойовою частиною. Місцеві канали пишуть, що уламки кубічної форми знаходять по всьому Києву, схоже на елементи касетних боєприпасів.
Ось так вони виглядають. Вже за хвилину, друзі, поговоримо про нову зброю, яку Росія застосувала під час атаки, і чому нашій ППО вкрай тяжко цю зброю збивати. Додивіться до кінця і підпишіться, раптом ви тут вперше. Друзі, на момент запису мого відео 10 людей зникли безвісти офіційно, тобто їхні рідні подали заяви. В Святошинському районі буквально кілька годин тому вдалося врятувати чоловіка, його затисло після ракетного удару по багатоповерхівці між плитами. Голову чоловіка вже звільнили, він у свідомості, з ним спілкуються, подають воду, знеболювальне. Постраждалий перебуває у так званому бетонному склепі. Рятувальники вирізають тунель у плитах, аби дістатися потім до цього чоловіка. Розумієте, яка ювелірна робота? Чим особлива ця атака? Росія, ймовірно, застосовує модернізовані шахеди. Тож українці вже другий день поспіль чують у небі новий звук. Ви, напевно, помітили. Реактивні шахеди, пише фахівець із радіотехнологій «Флеш». Далі говоримо про особливості цих дронів. Отже, за словами Флеша, нові шахеди відрізняються від традиційних варіантів характерним звуком. Тепер це не гучне тарахкотіння, як раніше, а високошвидкісний гул, властивий реактивним двигунам. Вперше цей звук українці почули дві ночі поспіль, що свідчить про тестування або початок застосування використання нової модифікації дронів на практиці. Самі росії теж підтвердили, вони встановили на шахеди реактивні двигуни. Їхня швидкість зросла в 3 рази. Раніше розвивали шахеди швидкість до 200 км на годину, зараз до 600 км. Тобто їх буде складніше збивати.
С реактивным двигателем, малогабаритным реактивным двигателем, который позволил увеличить скорость полета этих беспилотных самолетов «Камикадзе», как мы говорим, да, в мире представлены так, значит, возросли, ну, в разы. То есть если у поршневого двигателя, да, вот внутреннего сгорания первых серий, скорость была, ну, 200, там, 180, на пикирование до 300 километров доходило, то сейчас 450, 600 километров в час, до 800 уже развивается, а на пикирование и больше может.
Українські фахівці припускають, що реактивні дрони є відповіддю Росії на нову тактику ЗСУ – масоване застосування зенітних дронів для знищення шахедів на підльоті, тобто перехват дронів. Реактивні безпілотники можуть мати більшу швидкість, а отже, менше часу для їх виявлення і знищення.
В уряді попереджали про небезпеку таких шахедів. Міністр цифрової трансформації пан Федоров нещодавно заявляв, що невдовзі росіяни обов'язково будуть переходити на реактивні дрони і зможуть обходити українські дрони-перехоплювачі. Тому нашій країні вже просто зараз слід розпочати роботу над розв'язанням цієї проблеми, наголошував Федоров. Щоправда, чи було щось для цього зроблене на практиці, він не розповів. Він сказав, що Київ вже підписав контракти щонайменше із 4 компаніями, які займаються виробництвом дронів-перехоплювачів. Чи здатні ці дрони-перехоплювачі збивати реактивні шахеди, наразі невідомо. Тому, друзі, ховайтеся і напишіть в коментарях, як пройшла минула ніч.